Привіт, друзі! Таких літаків ще не було у Збройних силах України. Вперше за роки незалежності наша держава матиме можливість сканувати повітряний простір на сотні кілометрів та набагато ефективніше координувати дії тактичної авіації. Все це стало можливим завдяки Швеції, яка у своєму новому пакеті військової допомоги для України передає два літаки далекого радіолокаційного стеження Saab триста сорок, які ще називають A S C вісімсот дев'яносто. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон двадцять дев'ятого травня цього року передав одного з двох обіцяних літаків безпосередньо послу України у Швеції Андрію Плахотнюку. Загалом же Швеція виділила для нашої країни найбільший пакет допомоги від початку повномасштабного вторгнення рашистів на суму тринадцять мільярдів шведських крон, або ж якщо перевести у долари, то це буде один мільярд двісті шістдесят мільйонів американській валюті. Окрім літаків радіолокаційного стеження, до нового пакету військової допомоги увійшли також танки, гусеничні бронетранспортери, авіаційні ракети та артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Однак все це важливе озброєння залишилось у тіні через історичне рішення передати для Зе Ес У два літаки радіолокаційного стеження Saab триста сорок. Що це за літаки? Та чи зможуть вони змінити ситуацію на фронті, розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. Saab триста сорок – це літак далекого радіолокаційного виявлення, простіше кажучи, повітряний радар. Одна з його головних задач – виявляти повітряні цілі, як от літаки, ракети та безпілотні літальні апарати. Є таке поняття, як радіогоризонт. Це відстань, за якою ціль вже непомітна для наземного радара. Наприклад, крилата ракета летить на висоті п'ятдесят метрів. Яким би потужним не був наземний радар, уже за сорок-п'ятдесят кілометрів від нього він ракету уже не побачить, бо вона буде за радіогоризонтом. Єдиний вихід – підняти радіолокаційну станцію вгору, тобто створити такий літак. Саме так і зробили шведи. Вони встановили на турбогвинтовий транспортний літак Saab триста сорок радіолокаційну станцію Erieye і назвали його A S C вісімсот дев'яносто. За словами військових, такий літак може помітити ціль залежно від її типу приблизно за чотириста п'ятдесят кілометрів. У повітрі Saab триста сорок працює разом з винищувачами. Він не тільки бачить ціль, але й наводить винищувач на неї, щоб той міг її збити. Річ у тім, що хоч на винищувачах і є свої радіолокаційні станції, вони не дуже потужні та мають меншу дальність. У парі з літаком A S C вісімсот дев'яносто винищувачі можуть не вмикати власні станції та працювати в режимі маскування, тобто для ворога атака буде непомітною.
Ще одна задача такого літака – проводити радіоелектронну розвідку. A S C вісімсот дев'яносто може помічати, де стоять ворожі радіолокаційні станції чи системи П П О, і попереджати про це військових, зокрема пілотів. Переобладнані шведські літаки Saab триста сорок максимально посилять дію винищувачів F шістнадцять, на які очікує Україна. Хоча їх можна використовувати і зараз, без F шістнадцять. Це можливо, якщо на зенітних комплексах Patriot теж встановлена автоматична система управління. Але для максимального ефекту потрібен винищувач, і саме натівський, тоді вони будуть автоматично взаємодіяти. В іншому випадку це буде механічна передача даних, що є не дуже зручно. Швеція також повністю профінансує як навчання екіпажів, так і технічне обслуговування літаків. Коли ж розпочнеться навчання, чи можливо воно вже триває або навіть завершилося, публічно невідомо. Часто така інформація є засекреченою, тобто не для широкого загалу, нехай це буде несподіванкою для ворога. Літаки далекого радіолокаційного стеження, які на Заході називають «авакси», показали високу ефективність під час війни у Перській затоці в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та Югославії у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, де літаки дальнього радіолокаційного виявлення здійснювали управління та наведення близько шістсот літальних апаратів одночасно. Повітряні сили майже двох десятків провідних армій світу мають у своєму складі схожі літаки. Вони є, зокрема, в США, Франції, Великої Британії, Китаю, Японії, Ізраїлю, Туреччини, Індії та Саудівської Аравії. Цьогоріч два авакси закупила Польща. Для виготовлення шведського A S C вісімсот дев'яносто було використано транспортний літак Saab триста сорок, який має вдвічі меншу довжину, ніж у російського А п'ятдесят. Але це була одна із вимог до проєктантів. Невеликі габарити дозволяють літаку здійснювати зліт навіть з автострад. Втім, основний параметр літаків типу АВАКС – це їхня радіолокаційна система. Радар на A S C вісімсот дев'яносто зроблений не у вигляді традиційних тарілок, він нерухомий та розташований поздовжньо. Така конструкція зменшує опір повітря, але має шістдесятиградусні сліпі зони попереду і позаду літака. Через це він повинен час від часу міняти вектор польоту, щоб прозондувати всю територію. Попри це, така конструкція має можливість оновлювати дані кожні дві секунди. Радар Erieye може відстежувати до п'ятисот наземних і тисячі повітряних цілей одночасно. Заявлена дальність виявлення цілей сягає чотириста п'ятдесят кілометрів. Також радар має можливість спостереження за надводним простором. Такі малопомітні цілі, як, скажімо, надувні човни, він відстежує на відстані до ста вісімдесяти п'яти кілометрів, а кораблі на дистанції в триста кілометрів.
Екіпаж літака складається з семи осіб, три члени екіпажу та чотири оператори Р Л С. Технічні характеристики A S C вісімсот дев'яносто. Довжина літака двадцять метрів п'ятдесят сім сантиметрів, розмах крил двадцять один метр сорок чотири сантиметри та висота сім метрів. Маса порожнього літака дев'ять тонн двісті кілограмів. Максимальна злітна маса тринадцять тонн сто п'ятдесят п'ять кілограмів. Крейсерська швидкість п'ятсот тридцять кілометрів на годину. Чотирьох паливних баків на три тисячі двісті двадцять літрів вистачає на семигодинний політ. Літак має два турбогвинтові двигуни потужністю тисяча вісімсот сімдесят кінських сил. Дальність огляду радару складає чотириста п'ятдесят кілометрів у той момент, коли літак перебуває на висоті шість кілометрів. Виявлення цілей типу винищувач можливе на відстані до триста тридцять кілометрів. Ціна одного такого вживаного літака, що нам передають шведи, становить понад двісті мільйонів євро. Британське видання The Guardian вважає, що літаки спостереження A S C вісімсот дев'яносто суттєво підвищать обороноздатність України, звертаючи увагу на те, що Україна прагнула мати літаки такого класу впродовж усіх тридцяти трьох років незалежності. Як зазначає видання, з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий рік саме компанія Saab виходила із пропозицією спільної роботи над літаками. Однак спочатку Києву бракувало грошей на роботу в цьому напрямку, а згодом воєнно-політичне керівництво України втратило інтерес до таких проєктів через свою проросійську орієнтацію. Україна стане четвертим оператором A S C вісімсот дев'яносто. Окрім Швеції, ці літаки перебувають на озброєнні Таїланду і Польщі. Раніше ними користувалися також у Греції та Об'єднаних Арабських Еміратах. Літаки A S C вісімсот дев'яносто разом із винищувачами F шістнадцять стануть потужним підсиленням для українських збройних сил. Вони виведуть нашу авіацію та протиповітряну оборону на новий рівень. Наземні радари можуть побачити крилату ракету на висоті п'ятдесят метрів та на відстані в сорок кілометрів, тоді як A S C вісімсот дев'яносто з повітря бачитиме в десятеро далі. Тому якщо зараз ракети та безпілотники «Шахед» активно маневрують, щоб обійти зони П П О, то зі шведськими літаками у повітрі над Україною такі хитрощі окупантів вже не врятують. Експерти зазначають, що A S C вісімсот дев'яносто є кращими, ніж російські А п'ятдесят. Цьому літаку не треба літати близько до зони ураження, і шансів дістати його у росіян в нашому небі значно менше, ніж у нас було дістати А п'ятдесят. Але це не означає, що окупанти не будуть намагатися полювати на ці літаки. Тому навіть розглядається як один із варіантів, що передані Швецією A S C вісімсот дев'яносто можуть перебувати на військовій базі у Польщі та літати в Україну для виконання поставлених завдань.
Необхідна інфраструктура у наших західних сусідів є, тому що Польща нещодавно також купила для свого війська два таких літаки. Якщо ж A S C вісімсот дев'яносто буде базуватися на території України, то для цих літаків, як і для F шістнадцять, потрібно забезпечити і протиповітряну оборону, і наземну охорону на найвищому рівні. Швеція передає Україні літаки радіолокаційного дозору, у тому числі для того, щоб наші F шістнадцять в небі краще бачили ворожі літаки з керованими авіабомбами, які скидаються на Харків або на позиції З С У на лінії фронту. Сподіваємося, що літаки A S C вісімсот дев'яносто разом із винищувачами F шістнадцять та іншим західним озброєнням суттєво посилять українське військо, завдадуть ворогові якомога більше втрат та змусять його забратися із території нашої держави. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.